Друзі, привіт! До свого кінця добіг перший непростий тиждень нового року. За ці 7 днів 2024-го накопичилося справді багато новин. Трішки зробимо спойлер. Позитивних та хороших новин було більше, ніж негативних. Але все по порядку. Мене звати Даріна Глущенко, і прямо зараз я вам розповім головні події за минулий тиждень. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайки та поділитися цим відео із друзями, щоб знати головні новини за останні 7 днів. Але раптом ми щось пропустили, обов'язково напишіть нам у коментарі. Поїхали! Тільки но українці встигли відсвяткувати Новий рік, росіяни знову вдались до терору. Свою атаку ворог почав вночі із запуску шахедів, а продовжив уже вранці, застосувавши майже сотню ракет різних типів. Головною ціллю окупанти цього разу обрали Київ. На щастя, більшість з них вдалося збити. ППО показала себе ефективно, знищивши всі 10 російських кінжалів. За словами головкома Залужного, якби ці ракети влучили в ціль, наслідки були б катастрофічними. Однак жертв та руйнувань, на жаль, уникнути все ж не вдалося. Постраждали багатоповерхівки в Солом'янському районі столиці, також уламки пошкодили газогін, автосалони і навіть територію біля посольства США. У Києві кількість загиблих сягнула 2, постраждали ще більше 50 людей. Уламки російських снарядів серйозно пошкодили житлові будинки у Вишневому на Київщині. Також у регіоні загинула подружня пара. Від ворожих ракет також серйозно постраждав і центр Харкова. Пошкоджень зазнав 41 житловий будинок, були вибиті близько 1,2 тисячі вікон. Загинули двоє людей. Поранень зазнали ще близько півсотні. Президент України Володимир Зеленський закликав українців найближчими днями бути особливо обережними та звертати увагу на сигнали повітряної тривоги. Ну що ж, доєднуємося до порад глави держави, оскільки невідомо, що ще вигадає підступний ворог. Цього тижня не припинялось обговорення посилення мобілізації в Україні. Форбс повідомив, що українські політики, зокрема у Верховній Раді, обговорюють ідею надання броні від мобілізації за гроші. Критерієм для бронювання може стати сплата податків з офіційної зарплати чи доходу. Поки йдеться про 6 тисяч гривень на місяць, а це близько 33 тисячі 400 гривень окладу. Втім, остаточного концепту, як і проєкту документи, що описував би такий підхід, ще немає. Нову ідею бронювання можуть розглянути у парламенті між першим та другим читанням законопроєкту про посилення мобілізації. У свою чергу скандальна нардепка Мар'яна Безугла винесла на обговорення у соцмережах питання бронювання осіб від мобілізації за гроші. Згідно з цією ідеєю, людина може отримати бронь від призову, сплачуючи 200 тисяч гривень на місяць. Результати опитування у Фейсбук показали, що таку ідею підтримують меншість. Багато коментаторів висловили думку, що у разі запровадження ця ініціатива ще сильніше розділить українців на багатих та бідних.
До речі, цей день настав. У п'ятницю оборонний комітет Ради рекомендував відкликати Безуглу з посади заступниці голови. Далі це питання має бути винесене на розгляд парламенту. Тим часом головний законопроєкт вже розглядається в оборонному комітеті Верховної Ради України. В обговоренні беруть участь головком ЗСУ Валерій Залужний, начальник Генштабу Сергій Шаптала та міністр оборони Рустем Умєров. На зустрічі із нардепами вони наголосили, що без посилення мобілізації не буде кому захищати нашу державу на тлі війни, що триває. Парламентарі запевняють, що законопроєкт Кабміну доопрацюють та внесуть зміни. Зокрема, приберуть антиконституційні положення. Нагадаємо, що багато галасу наробила ініціатива уряду обмежити ухилянтів у праві користування грошима, нерухомістю та особистим транспортом. Можливо, саме цю ідею викреслять із проєкту закону перед розглядом у парламенті. Очікується, що комітет працюватиме над документом протягом ще декількох днів. Також нардепи мають опрацювати інший законопроєкт, що стосується цифрового військового обліку. Парламентарі планують запустити цифрові кабінети призовників та доповнити їх більшою кількістю особистих даних, зокрема фотографією обличчя, номерами телефонів, електронною поштою тощо. Коли саме Верховна Рада України перейде до розгляду цієї ініціативи, наразі невідомо. Підлеглі начальника ГУР Кирила Буданова, який 4 січня відзначив свій день народження, вирішили оригінально привітати його із 38-річчям. У ніч на четвер на Челябінському військовому аеродромі Шагол раптово згорів бомбардувальник Су-34. Як виявилося, це сталося внаслідок дій української воєнної розвідки. Відомо, що літак належав авіаполку 21-ї змішаної авіаційної дивізії повітряно-космічних сил Росії. Акаунти ГУР показали відео палаючого бомбардувальника. На ньому видно, що вогонь охопив нижню частину літака, але наскільки серйозні ушкодження – незрозуміло. У військовому командуванні інформацію про літак, що згорів, очікувано не коментували. Також у четвер у тимчасово окупованому Криму рясно заквітла українська бавовна. Росіян не на жарт налякали ракети, які летіли у напрямку півострова. І хоча російське Міноборони традиційно запевнило, що все було збито, вже відомо, що це далеко від правди. А так, вибухи лунали у Севастополі та Феодосії. Росіянам навіть довелось на кілька годин закривати рух Кримським мостом. У ЗСУ згодом розповіли, що вдалося уразити командний пункт з'єднання російської армії поблизу Севастополя. За даними Сил оборони Півдня, також було нанесено серйозне пошкодження системи захисту на Кримському півострові. А російські телеграм-канали пишуть, що з 10 запущених збройними силами ракет 3 прилетіли в ціль.
За непідтвердженими даними, загинули близько 20 окупантів. Окрім цього, Зе-канали скаржаться, що ППО РФ у Криму була значно ослаблена, а тому найближчим часом можна чекати на нові успішні удари з боку ЗСУ. На цьому хороші новини, які сталися цього тижня, не закінчуються. У середу, завдяки зусиллям української влади та Об'єднаних Арабських Еміратів, з російського полону була звільнена рекордна кількість осіб – 230 військових та цивільних. Серед них 130 представників ЗСУ, 55 нацгвардійців, 38 прикордонників, поліцейських та 6 цивільних. Після місяців полону повернулася, зокрема, бойова медикиня зі складу 36-ї бригади Галина Федишин. Перебуваючи у неволі, вона принципово розмовляла виключно українською мовою. Росіяни декілька разів імітували її вивезення на обмін, але в результаті повертали назад. Також побачили своїх рідних семеро захисників острова Зміїний, музикант військового оркестру, військовослужбовиця ЗСУ, яку росіяни позбавили волі під час перебування в декретній відпустці, нацгвардійці, які потрапили в полон, виконуючи свої обов'язки на ЧАЕС, викладач університету імені Даля та оборонці Маріуполя. Тиждень, що минає, також запам'ятається новим скандалом довкола 95-го кварталу. У новорічному випуску коміки своєрідно привітали українців, показавши їм образливий номер про мешканців півдня нашої країни. У пародії російськомовна дівчина з тимчасово окупованого Скадовська, яку зіграла акторка Ірина Гатун, намагається говорити українською на Закарпатті. Проте їй це вдається дуже складно, і вона час від часу перекручує зміст слів. Представляючись, жінка розповіла співрозмовникові, якого зіграв Юрій Великий, що вона родом зі Скадовська. У її виконанні фраза пролунала як «сіськатовська».
А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, потому що я сіськадовська.
Також звучали такі фрази, як «пахне хвойдою», тобто хвоєю, «міцні сосунки», тобто стосунки, «господарство», господарство, маячня замість маяк тощо. Чи хотіли цим скетчем коміки висміяти російськомовних українців, які переходять на державну, невідомо. Однак саме це у них і вийшло. Під час перегляду пародії може скластися враження, що її робив не український квартал 95, а російський Comedy Club. На цей так званий гумор відреагував і мер Скадовська Олександр Яковлєв. Він наголосив, що жителі міста добре розуміють та говорять українською. Загалом номер обурив тисячі громадян. Актор Юрій Великий, який зіграв у ганебному номері, на своїй сторінці в інстаграмі написав пост із вибаченнями. Він заявив, що головний меседж цього номеру був у тому, щоб, як би це не звучало дивно, змотивувати російськомовних переходити на українську.
Цілком можливо, що жагу до низькоякісного гумору інша учасниця пародії Юлія Гатун запозичила у росіян, які населили окупований Крим. І це не просто припущення. Виявилося, що акторка неодноразово з 2015 року відпочивала на захопленому Росією півострові і активно хизувалась цим у соцмережах. І хоча в'їзд до Криму з 2014-го через українські пункти пропуску не є порушенням законодавства, однак користувачів мережі обурило, що Гатун відвідувала півострів, не маючи родичів там і лише з метою відпочинку поруч з окупантами. За деякий час Гатун вибачилася перед українцями за невдалу пародію. Водночас акторка звинуватила своїх хейтерів у тому, що вони нібито отримують гроші за публікацію критичних коментарів на її адресу. Також вона десь знайшла у цьому російський слід. Резонанс, викликаний пародією, виявився настільки великим, що актори Великий та Гатун потрапили до бази «Миротворець». У свою чергу головна редакторка херсонського онлайн-видання «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич подала на телеканал 1+1 скаргу до комісії із журналістської етики. Вона заявила, що номер «Квартал 95» висвітлює, цитую, відверту дискримінацію жителів Південної та Східної України за ознакою мови, а також дискримінацію жінок. Медіагрупа 1+1 заявила, що номер про переселенку зі Скадовська не буде опублікований на їхніх ютуб-каналах. Повний випуск новорічного кварталу перемонтують і оприлюднять на платформах каналу без цього номеру. Що ж, а ми сподіваємося, що у подальшому квартал 95 тричі подумає, перш ніж висміювати українців, які і так страждають від дій російського агресора. Друзі, на цьому в мене все. Рівно через 7 днів побачимося знову і разом підіб'ємо підсумки чергового непростого тижня. А я ж вам нагадую підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар. До зустрічі у новому випуску.